Шолом Fast три, колір олива, шолом сертифікований, проводився відстріл. При відправці кладемо сам сертифікат якості та експертиза. Все регулюється по розмірам, все надійно. Шолом ніколи не був в експлуатації, абсолютно новенький. Зверху є місце для наліпок, для встановлення каверів, шевронів. Ось такий шолом ми відправляємо вам. Також в комплект входять ось такі планочки для встановки кріплення навісного. При бажанні можемо вам запропонувати ще кавери для шолому, олива, Койот Піксель, олива Піксель та зимовий кавер, зимовий мультикам. Звертайтеся, чекаємо ваших заказів.